Вітаю на моєму YouTube-каналі Олег Лузанов.
Добрий день.
Дякую, що підписані, я вас обожнюю. Хто це не зробив, підпишіться, і я буду вас також обожнювати, а може ще навіть трошечки більше. Сьогодні для вас чергова імпровізація з глядачами, яка була записана перед шоу інтимних історій. Скажу чесно, трошечки переборщив з матюками, але я сподіваюся, ви мене не засудите. Тому з вас лайк, коментар, а з мене відео. Приємного перегляду.
Поаплодуйте, хто проти матюків. Все, супер, класно. А чого ти аплодуєш вже потім? Ви подумали і ви проти, так? Що, ви проти? Ви одна? Ну, вибачте. Ну, чесно, похуй. Ну, ні, просто маємо... Ну, вибачте, ми будемо старатися мало це робити. При всій повазі до вас. Як вас звати, пані? Яна? Діана, вибачте. Бачите, я вже проїбався. <laughs> Ха-ха-ха! Пані Діана, чим заробляєте? Чи не заробляєте?
Не заробляю.
Добре, чим хотіли би?
Ну, щось таке, щоб багато платили.
Щоб багато платили. Блядь, ти як я в 6 років, серйозно. Щоб багато платили, добре. Ну, є якийсь напрямок ваших дій, щоб вам багато платили? Ви вчилися на кого?
На журналіста.
На журналіста.
І на дизайнера одягу.
І дизайнер одягу. Що вам ближче?
Все потрошки.
Добре, то ви зараз ні тим, ні тим не займаєтесь.
Ні, по правді тим і тим, але
Тим і тим. В якому працюєте ресурсі?
в інстаграмі.
Ви журналіст, блядь, в інстаграмі? То я так президент, розумієте, тому що... Ні, ну гарно, що ви вірите в себе, це класно. Ви журналіст в інстаграмі. Угу. І ви так плануєте все життя бути журналісткою. Я зараз як батя п'яний, знаєте, ти все життя цим, блядь, в тих інстаграмах? Трошки, добре. Ви сама прийшли чи з подругами, з хлопцем?
Сама.
Сама. Чому? Бля, з цього треба було починати. Я думаю, що з тебе слово не витягнеш. Ти зайобана сидиш якась така. Не буквально причому. Є друга половинка?
Нема.
Шукаєш? Добре, наступні. <laughs> Ні, не шукаєш, супер. А як давно розійшлась? Я, блядь, доїбу тебе, да-да-да-да-да-да. Ти зараз поймеш, що таке виїбати. Де, коротше. Ти така славна людина, гарна журналістка, дизайнерка. Я впевнений, що ти собі... Ти просто соромишся. Окей, давайте поаплодуємо. Це людина перша, з якою я сьогодні говорив. Ти велика молодець. Бажаю, щоб ти сьогодні гарно відпочила. З ким би також, давайте перші ряди. Перші ряди. Вау, блядь, ікона стиля. Йоханий бабай. Просто дивися, я з Хмельницького, і от такі окуляри в нас в центрі продають по 30 гривень. Ну вони гарні. Ну вони гарні. Чим ти займаєшся, крім виїбонництва? Що в тебе ще в житті? Бізнес. Гарний, який? Квіти. О, в інстаграмі оці квіти, так? Да?
Інтернет-магазин.
Інтернет-магазин. Вам можна сказати, дивіться, от номер дівчинки, пришліть їй букет. Який найдешевший у вас є букет, щоб можна було такий послати?
1,5.
Півтори. О, хуя собі, блядь, півтори. Добре, найдорожчий. Який є?
40 тисяч мінімум.
40 тисяч мінімум. Тобто ти можеш накинути, якщо лох пише, да? Очевидно, лошара 600. Коли такий дорогий замовляли вас?
Прям не згадаю, прям.
Не згадаєш, бо нема таких дурачків, да? <laughs> Я краще піду по центру позриваю.
Пару тижнів тому.
Пару тижнів тому був цей за 40, той топ. Як він виглядає? Він виглядає як що?
Але це було за 40 тисяч 5 днів подряд по букету.
5 днів, 200 штук чувак проїбав на...
Ні, 40 тисяч.
Да, дійсно, що він таке виїбав, що він і 5 днів підряд таке?
Це було 40 тисяч на 5 днів.
40 тисяч на 5 днів. Він каже, дивіться, є 40 тисяч, хлопці, а ви там собі придумайте, да? І ти її гвоздіки піздярив оце всі <laughs> 5 днів. А які були квіти за цю суму? От.
Гортензія, піон, ну, нормальні квіти.
Гарно.
Ми розповідаємо.
Ви розбираєтеся. Як називається ваш інтернет-магазин?
Моніфік.
Моніфік. Скажи, будь ласка, можливо, ми дуже сильно тобі світло в'їбали. Чого ти в окулярах?
Я думаю, дуже сильно, дуже.
Чи це просто стиль, і вони насправді...
І то, і то.
Можливо, я домахуюся, ти бачиш, правильно? Ти ж бачиш? Ти ж бачиш? Да? Все, добре. Дуже гарний костюм, до речі. Ти сам спортивний чувак.
Так, бо це лінзи і нічне бачення, і таке.
Лінзи нічне бачення. А нахуй тобі бачити вночі?
Я все бачу.
Ти все зрозумів. Ти вночі пиздиш квітки, блядь, з могил. Чи що, блядь, нахуя тобі це бачити?
На рози, блядь.
Добре. Перепрошую, то ти, ваша кохана дружина.
Дружина.
Приємно. Як звати вас?
Лілія.
Лілія, бляха. Ну, але шукав, сука! Роза була Лілія, да, і ти щось вибрав. Ліля гарно, ну, а вау. Так співпало? Це ж так, ви раніше за його бізнес. Перепрошую за таке формулювання.
Паралельно.
Паралельно ти збирав квіточки по світу. Молодець. І скільки ви разом? І я питаю, ні, в тебе, братан, скільки разом ви?
7 років.
7 років. А одружені ви вже?
Так.
Так, скільки років?
7.
7. А, ти познайомився зразу, виходь за мене, правильно?
Совершенно так.
Через півроку, так.
Через півроку. О, ти з тих, хто не тягне.
Це мужчина тільки мій. Обережно, дівчата. Я із тих.
Ти з тих. Давайте поаплодуємо, красава. Вас таких дуже мало лишилося. Півроку. Чи ти проїбався реально теж щось, щоб ти за півроку зробив? Просто ти красава. Давайте поаплодуємо цій гарній парі. Дякую, що прийшли. Гарного вам вечора, гарного відпочинку. Можна до вас, сумний чоловік, чи не можна? Так. Звернутися. Бля, ти так спитав до мене? В мене очко отаково, якщо чесно. Я перепрошую. Ні, можна до вас звернутися? Так, як вас звати, пане? Рома. Гарно. Скільки вам років? 21. Ви військовий? Добре. Рома, чим займаєшся?
Вчишся, працюєш. Де працюєш? Логістика. Молодець. Скажи чесно, трошечки хапанув перед концертом. Не було. Ти такий вона? Ти що, криса? Чого ти на неї скидаєш? Так, перепрошую, а що?
Ні, так харам хапать.
Хто хапає?
Кажу, харам хапати.
Говорить щось на угорській. Коротше. Шановний Романе, логістика. Логістика в якій компанії?
Лоджіті.
Бля, ти витер носа, ти не хап. Там інакша хімічна речовина. Лоджиті?
Так.
Так називається. На чому спеціалізується Лоджиті?
Ну, перевезеннями в Америці.
Перевезення в Америці кого, блядь? <laughs> Ти така ж, ніби я собі можу зараз піти на кордон і перевезтися в Америку, блядь. Як? Що ви робите? Товари? Товари якісь?
Тобто товари.
Мені подобається, що наш діалог переходить в русло філософії. Тобто товари. Це все задоволення, це емоції. Ну, логістика у вас товарів по США, я просто так по своїй логіці збираю інфу, яку ти мені частково даєш. Чи люди?
Ну, люди, банани.
Люди банани. Блядь, така середня оцінка держави людського життя. Люди банани. Не знаю, <laughs> що важливіше. Люди і банани в Америці. Блядь, якщо ти не пиздиш і дійсно ви такий там бізнес в'їбали, в Америці люди банани. Я хочу в вашій фірмі працювати. Мені чесно цікаво, ви чим там, блядь, ну, надихаєтесь.
Займаєтесь.
Коротше, то є ваша кохана збоку.
Так, звісно.
Ви одружені? Ні.
Ще ні.
Ще ні, ти, блядь, тільки що спойлернув чи що? <laughs> Бідний, тримай кольцо, ще ні, долбойоб, не питай. <laughs> Олег, не пали. Не, ще ні, але, ну, заручені, можливо?
Ні.
Ні, але добре. Як давно разом?
Майже рік вже.
Майже рік. О, то ще. Хоча ні, ти вже пройобуєш братану. З квітами. Майже рік. За яких обставин ви познайомилися? Є якась романтична історія? Ну.
Ну, у нас був спільний друг.
У вас був спільний друг, очевидно, вже нема. І колишній. <laughs>
Та ні.
Ні, перепрошую, перепрошую, Романе, вибачте.
Та ні, насправді це зараз така сумна доволі.
У нас історія не треба. Добре. У вас все добре, оце мені скажи, по-людськи.
Так, все.
Супер, давайте поаплодуємо цій парі. Ви шикарні, ви класні. Дякую, що прийшли. Гарного вечора. Ще когось такого однесечкого, може є бажаючі, може я хтось бік. Чому я до людей збоку не звертаюсь, бляха, муха? Може хтось є, о, ти такий, ну диви, який ти сидиш. Хорош. Бляха, в тебе брови вищипані, як моєї колишньої, реально, молодець.
Як звати тебе, друже? Михайло, гарно! Михайло, бля, ти ще й... Як він кінчає страшно, напевно, да? Михайло! Михайло! Я Михайло! Не називай мене Денис! Михайло, чим ви займаєтесь? Викладач? Викладач чого? Товару, блядь, на касу. М? IT, ви викладач IT, такий молодий, чи мені здається, чи я помиляюсь? Ну, візуально, ви дуже молодий. Скільки вам років? Блядь, ну старий, блядь, пиздун старий. Фу, діду! Та 20 ти вже викладаєш? Єбать з тою мобілізацією вік такого понизився. А хто твої учні, блядь? 2 роки людям чи що? Ні, ти викладач де? Де? А, IT Step. Чув за таке, чув. Тут у Львові IT Step. Так, зрозумів. І кохану як звати? Ви можете відповісти. Якщо ви не в заручниках, можете тако показати. <laughs> Як вас звати? Настя, Анастасія, так? Давно ви разом?
Майже рік.
Майже рік. Ну, коли в 20 кажуть майже рік, це вже дохуя, знаєте. Майже рік. Виглядаєте такі, ну, ти навіть зараз тримаєш руку в нього на пенісі. Виглядаєте такі, що ви ще не натрахались. Молодці, гарно. У вас любов прям.
Так.
Він вам зізнавався в коханні?
Він 2 роки, я його динамила в френдзоні, а зараз він був в френдзоні.
Ти була в... Ти був... <laughs> Та, лох, ти був в френдзоні. 2 роки, і потім ти такий, ну, брови як поправлю, бля, як піде. А чого ти його френдзонила? Скільки тобі років, перепрошую?
19.
19. А, ну то, блядь, 2 роки вона те френдзонила, бо вона ще була неповнолітня. Якого хуя?
Ні, ну треба подивитися ще на, ну, чи нормальні, чи ненормальні.
Подивитися на інакших мужиків.
Я поняла, що саме нормальні і получилося.
Це самий нормальний? Ти взагалі не дивилася ні на що більше, чи що? Вибач, вибач, ти шикарний, ти гарний. Тільки цей светр я б тобі дав, якби я був долбойоб. Ну так що, ну, молодець. У вас любов, любов. Ти вибира... Ну, кажу секс. А ти вибирала такого, щоб до нього більше ніхто не клеївся, знаєш? Помітила його, блядь, такого. Все, не лізьте до нього. Супер, чим ви займаєтесь, пані?
Я хореограф.
Ви хореограф. Де?
В приватній студії і ще вчуся.
В приватній студії ще й навчаєтеся, і це у Львові. Це супер, це заслуговує поваги. Давайте поаплодуємо цій парі. Вони молодці. Гарна, світла, закохана пара.